Привітики, друзі, канал Лісові гостинці, і сьогодні у мене супербюджетні бутерброди з картоплею. Використовую домашній хлібчик, 3 картоплинки, морквичка і цибулинка. Олійка для смаження, сіль, перчик і ще одне яєчко забула показати. Хлібчик порізала скибочками і буду натирати картоплю на мілку терточку. Ось таку. Все готується дуже просто, швидко і відносно незатратно. Ось потерла картоплю, морквичку, а цибулинку дрібно-дрібно порізала. Додаю сіль, перчик за смаком і ще одне яєчко додам. До речі, я їх з літа консервую собі і всю зиму маю домашні яйця, так як зимою курочки несуться не дуже. Ну, вже з наступного сезону і вам покажу, як це зробити. Ну, звичайно, друзі, можна додати сюди і фарш, і ковбаску порізану, і м'яско відварене, або твердий сирок потерти на терточку. Але не завжди є така можливість. І повірте, так теж буде дуже смачно. Бутербродиків буде багато і вони досить ситні, чудовий перекус, а ще якщо похрумати в прикуску квашеним огірочком, то взагалі смакота. Ну, тепер викладаю начинку на хлібчик. Дуже багато не треба наложувати, щоб картопелька встигла приготуватись. Таким не дуже товстим, але й не дуже тонесеньким шаром. Буде щось схоже на деруни на хлібчику. Сковорідку на плиту розігріваю, трішки олійки і буду підсмажувати, викладаючи начинкою донизу. Маєте дві сковорідки, ставте дві, так буде ще швидше. Підсмажую до рум'яності і перевертаю ще на 2-3 хвилинки підсмажити хлібчик, щоб був хрумкенький. Як бачите, все дуже просто.
Тепер на паперовий рушничок і все. Обсмажу так всі бутербродики. І ось така ціла гірка з трьох картоплин. Трішки свіжої зелені для краси і можна хрумтіти. Готуйте на здоров'ячко, друзі, будьте здоровенькі і до зустрічі!